The way it should, the way it was meant to be. And it's a beautiful day. Hey, hey.
Можна, можна присісти. В результаті наших змагань дві тисячі чотирнадцятий лайт перше місце посіла Борисенко Катерина. На другому місці Сапко Таїсія та Богуцька Еріка. Третє місце посіла Булгар Вікторія. Дякуємо. дві тисячі чотирнадцятий бронз Б. Перше місце посіла Сурманадзе Аміна. Друге місце Приступа Амалія та Степаненко Емілі. Третє місце посіла Хохлова Кароліна. Бронз С. Вправа з м'ячем. Перше місце Чистякова Кіра.
дві тисячі чотирнадцятий рік народження, бронз А. Перше місце посіла Федченко Ярослава, друге місце Чебан Марія та Полуніна Марія. На третьому місці Щепіхіна Світлана. Дякуємо вам. Вправа з обручем. Перше місце Федченко Ярослава, друге місце Полуніна Марія, третє місце Щепіхіна Світлана. Вправа з м'ячем. Перше місце Чебан Марія. дві тисячі п'ятнадцятий рік народження. Вправа з булавами. Перше місце Гіпалова Мирослава, друге місце Миронюк Евеліна. дві тисячі п'ятнадцятий рік народження. Вернитесь, девочки, награждающие, назад. Нет, вы стойте на п'єдестале. Дякуємо. дві тисячі чотирнадцятий рік народження, категорія Сільвер А. Перше місце посіли Кобилянська Анна Марія та Маленкова Ксенія. Друге місце Єворська Мілана, Григорян Кіра, Міллер Кіра. Третє місце Редька Аніта, Селюх Єлизавета, Жданова Софія.
Дякуємо. Вправа з булавами. Перше місце Григорян Кіра, друге місце Міллер Кіра, третє місце Редька Аніта. Дякуємо. Вправа з м'ячем. Перше місце Кобилянська Анна Марія, друге місце Маленкова Ксенія, третє місце Яворська Мілана. Дякуємо. дві тисячі чотирнадцятий рік народження, Сільвер Б. Перше місце посіли Москаленка Маргарита та Новицька Єлізавета. На другому місці Перемета Кристина, Ряго Ангеліна, Назарян Катерина. Третє місце Вігіч Юлія, Скалозуб Софія. Вправа з обручем. Перше місце Москаленка Маргарита, друге місце Новицька Єлизавета, на третьому місці Скалозуб Софія. Дякуємо. Вправа з булавами. Перше місце Перемета Крістіна, друге місце Вегіч Юлія.
Дякуємо. дві тисячі чотирнадцятий Сільвер С. Перше місце посіла Варвара Срібницька. На другому місці Волкова Вікторія та Фортуна Дар'я. Третє місце Постол Єлізавета. Дякуємо. Вправа з обручем. Перше місце Срібницька Варвара, друге місце Волкова Вікторія. Третє... І... І Фортуна Дар'я. Третє місце Постол Єлізавета. Дякуємо. В категорії дебют. Друге місце посіла Балкан Крістіна. Дякуємо. Дебют дві тисячі п'ятнадцятий рік народження. Третє місце посіла Разон Олеся. Категорія дебют дві тисячі шістнадцятий рік народження. Друге місце посіла Кончевська Аріна. дві тисячі чотирнадцятий рік народження. Голд А. Перше місце посіла Єва Шляхтецька. На другому місці Гончарова Маргарита. Третє місце Сидорук Аріна та Попова Віталіна.
Дякуємо. Вправа з обручем. Перше місце Шляхтецька Єва. Друге місце Попова Віталіна. Вправа з м'ячем. Перше місце Гончарова Маргарита. Вправа з булавами. Перше місце Сідорук Аріна. Дякуємо. дві тисячі чотирнадцятий рік народження, Gold Б. Перше місце Ткаченка Аріна. Друге місце Магарян Марія та Коломієць Альбіна. Третє місце Карпяк Еліна. Дякуємо. Вправа з обручем. Перше місце Магарян Марія. Друге місце Карпяк Еліна. Третє місце Коломієць Альбіна. Вправа з м'ячем. Перше місце Ткаченка Аріна. Дякуємо. Голд С. Перше місце Сидоренко Аріна. Друге місце Попова Поліна. Третє місце Домброва Анфіса. Дякуємо. Вправа з булавами. Перше місце Сидоренко Аріна. Друге місце Домброва Анфіса.
Дякуємо. Вправа з обручем. Перше місце Попова Поліна. Дякуємо. дві тисячі вісімнадцятий рік народження. Дебют. Друге місце посіла Мельничук Любов та Колєснікова Софія. Дякуємо. дві тисячі тринадцятий рік народження, бронз С. Перше місце посіла.
Hey, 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 it's a beautiful day. It's a beautiful day.